Регіоні поговоримо із Юрієм Малашком, начальником Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, добрий вечір.
Добрий вечір вам.
Тож давайте розпочнемо з оперативної ситуації на цей момент. Розкажіть, будь ласка, чи були обстріли, які наслідки?
Ну так, ви дійсно сказали, що 163 було нанесено удари по 21 населеному у нас пункту. На жаль, у нас є руйнування, це 8 об'єктів, які це саме житлові будинки і об'єкти інфраструктури. І також, на жаль, у нас є один загиблий житель Магдалінівки, де прилетіла одна РСЗВ, касетний снаряд, який просто розірвався біля нього.
Напередодні президент закликав українців уважніше ставитися до сигналів тривоги і от особливо відзначив саме прифронтові регіони, зокрема Запорізьку область теж назвав. За вашими спостереженнями, наскільки відповідально зараз люди ставляться до тривог?
А вже ж відповідально. Чому? Тому що, на жаль, ми отримуємо такі удари, як С-300, ракети С-300, які летять до нас 40 секунд, і, на жаль, у нас дуже багато і загиблих, і поцілюють якраз саме не по військовим об'єктам і об'єктам інфраструктури, а поцілюють по житловим будинкам. Тому люди бережуть себе і спускаються до бомбосховищ.
А ситуація з укриттями, яка в області? Чи їх вистачає, чи всі облаштовані так, як треба, належним чином?
Ну, станом на зараз ми йдемо в цьому напрямку, ми постійно удосконалюємо наші бомбосховища і в останній тиждень навіть відкрили ще додатково 25 бомбосховищ. Але не зупиняємось, бо дійсно їх не хватає. І дійсно питання в тому, що, як я говорив раніше, 40 секунд – це дуже мало для того, щоб людина могла можливість таку зробила і спустилась до бомбосховища. Але ж ми також надаємо і рекомендації щодо правила двох стін і щодо убезпечення тих місць, де люди можуть зберегти своє життя.
А через ці постійні обстріли прифронтових районів, чи зростає кількість переселенців у ті райони, які більш віддалені від лінії фронту?
Ну, з наступом осінньо-зимнього періоду переселенці трошки будуть зростати. Це не масовий показник, бо ті, хто хотів поїхати, вони вже поїхали. А ті, хто має і залишається зараз на цих прифронтових містах, вони залишаються. Це здебільшого літні люди, які більше не хочуть виїжджати нікуди, де народилися, там вони хочуть жити. Але якщо говорити за статистику, десь за півроку у нас рівень і кількість переселенців збільшилась близько 10-15 тисяч.
Ну і раз ви вже згадали про зимовий період, то чи скрізь в області розпочався опалювальний сезон і, власне, як із цим у прифронтових районах?
У нас температура дозволяє, точніше, ще не розпочати наш опалювальний сезон, тому ми ще не розпочали. Але ми готуємось до нього. У нас, в принципі, на сьогоднішній день 100% готовність, але якщо говорити про прифронтові наші міста і містечка, то максимально робимо все те, щоб з міжнародними організаціями, щоб надати тверде паливо людям, щоб вони могли пережити зиму.
А як щодо пунктів незламності? Чи достатньо їх, чи зросла їх кількість, наприклад, порівняно з минулим роком? Чи є там усе необхідне, щоб приймати людей?
Так, у нас достатньо пунктів незламності в Запорізькій області. Станом на зараз це 622 пункти, які облаштовані, які є генератори і не тільки. Є і медичний сектор, є також і навіть харчі для того, щоб люди у разі необхідності могли пережити певні обстріли чи певні блекаути. Тому вони з 1 у нас жовтня вже відкриті і готові до прийому.
Пане Юрію, у нас от далі буде сюжет про чоловіка, якому вдалося втекти від окупантів, перепливши Каховське водосховище. От ви заявляли минулого тижня, що 600 цивільних полонених перебуває на окупованих територіях. Чи взагалі надходять якісь дані звідти про їхній стан, про умови утримання?
На жаль, ми не можемо отримати, як хотіли б, про стан і умови утримання і так далі, бо та сторона просто не надає такі дані. А шляхом оперативним ми просто дізнаємось чи узнаємо, що з людиною, де вона перебуває, можливо, і який більш-менш її стан. Особливо ми також дізнаємось від тих, хто вже повертається звідтиля і розповідає, що він бачив там і так далі. Але ця цифра тільки вона приблизна, бо дійсно кожного дня на тій території, на окупованій території, рашисти просто забирають без суда та слідства людей, поміщають їх в ями, в ізолятори, не пред'являючи будь-яких звинувачень і просто-напросто знущаються з них, а деякі просто не повертаються і не розуміло, де вони.
Дякую вам за ваш час. Я нагадаю, це був Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.